Обранець-антитерорист повернувся на перепочинок додому. Депутат міської ради Андрій Грималюк вже понад місяць боєць добровольчого батальйону «Айдар». У цій іпостасі разом з побратимами він допомагав охороняти президентські вибори на Донбасі, звільнив від терористів містечко Щастя та воював під Луганськом. Прикарпатець зізнається, для боротьби з сепаратистами та незаконними озброєними бандитами все необхідне є. А от ставлення донбасівців до військових, підтверджує, неоднозначне.
Коли ми стояли в місто Щастя, ну, місцеве населення підвозило. Ну, наприклад, привезли там воду, там підвезли, там картоплю таку в мундирі там підвозили. От з тими я спілкувався. Тобто ті підтримують. Зараз, ну, потім армія піде, ну ж не буде весь час стояти. Армія піде, прийдуть там якісь активісти, там правий сектор, і от залякують, що буде чистка. Тобто і населення от зараз так. Ну, різні думки гуляють. Про рівень підтримки сказати важко.
Грималюк повернувся не просто для відпочинку. Тут хоче організувати збір коштів на придбання тепловізорів і гостру нестачу відчув на собі особисто.
От є наша лінія, їхня лінія, і півтори доби я був в дозорі от між нашими, скажімо так, і їхніми, там в кущах. І коли ти ще вдень є певний у тебе обзор, а коли наступає ніч, і там лісополоса, і вже обзор такий максимально, може, метрів 15, ну, 15-20, і вже працюєш тільки вухами.
За кілька днів в Івано-Франківську Андрій вже зібрав кошти на один тепловізор, а це близько 50 тисяч гривень. Має намір з підтримкою громади придбати ще хоча б два таких пристрої.